Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми відкриваємо два паки і три. Ну, ви, коротше, брат не мій
Ми сьогодні граємо Pack Opening Battle, міні Pack Opening Battle. Сьогодні ми будемо відкривати пакетики, типу як. Е, не хитайся, будь ласка.
Ті, що ми
Е, типу ті, що ми виграли в турнірі. Два пакетика по одному в кінці.
це ні.
Добренько. Добренько.
І що ж я відкриваю? Може, мені пощастить. І що? вісімдесят, хух. Розпередивляємося монетки і знову вісімдесят.
Тут просто повезло. А як ще все квіксельнути?
Це я щось
Ну, мозги такі курячі.
Тож брат відкриває.
Так, відкриваємо пакет, надіємось на інформа або якусь карточку цікавеньку. І сімдесят сім сил. Я в шоці, бра.
Як мені зараз везе, як мені зараз везе, друзі.
Друзі, друзі, я в шоці.
вісімдесят поки що найбільше. Мені. Я поки що відриваюсь від ложки кориці.
Друзі, я в шоці. Друзі, я у шоці. Так повезло. вісімдесят сил, дивимось.
І сімдесят сім, так? Чи що?
Дивимось, дивимось наступний етап.
сімдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять. Фігня. Так, і дивимось зараз наступне.
Зараз мій брат відкриває. Блін, а все, як так само.
Так.
Так, зараз назад і...
Відкриваємо по одному пакетику такому.
Зараз мій брат відкриває.
Так, з ким відкриваю я? Я відкриваю, напевно, що з Ляказетом, думаю, мені принесе перемогу. Так, скіпнемо, дивимося, що тут, і тут, і Іско, і Габі, два в одному, золотисті. Ви бачите це? Ви бачите це? Прямі лінії, Вася, Іско і Габі. Зберігаємо все в клуб.
Ну що, друзі, а мені не везе, мені треба.